Парк гірничого транспорту Вільногірського Г М К має самоскиди-гіганти африканського бренду «BELL». Ця техніка сучасна та високопродуктивна, але трапляються поломки під впливом різних факторів. Наразі, коли війна в Україні порушила повноцінну роботу багатьох підприємств, існують певні труднощі з постачанням запчастин та комплектуючих до транспортних засобів. Але не дивлячись на всі перешкоди, керівництвом філії було прийнято рішення розпочати ремонтні роботи «Белів» своїми силами. До цих робіт залучили фахівців дільниці гірничо-технологічного транспорту, механослужби транспортного виробництва та служби головного механіка. Деякі несправності усувають спеціалісти транспортного виробництва – Навіцький Сергій, Кормілець Вадим, Родинський Сергій та водії Гейко Олександр, Денисенко Владислав, Тесленко Сергій. Роботи здійснюються під керівництвом начальника дільниці з ремонту транспорту механослужби Білоусова Олексія, начальника дільниці транспортного виробництва Плахотіна Валерія та його заступника Люлюка Євгена. При поломках, пов'язаних з електронікою, електрообладнанням або складних вузлів чи агрегатів самоскида, до ремонту залучаються фахівці групи планово-попереджувальних ремонтів служби головного механіка. Лисяк Віктор – провідний інженер служби. Раніше працював водієм «Бела». За час роботи вивчив загальну будову самоскида та його складові частини. Зараз ці знання допомагають йому в ремонті.
Після проведення діагностики та встановлення несправності разом з керівництвом транспортного виробництва приймається рішення щодо ремонту та виходу самоскидів на лінію. Так, спільними зусиллями, починаючи з серпня, в роботу було запущено два, а з вересня вже чотири самоскиди, які надалі продовжують працювати. В листопаді планується запустити в роботу ще один самоскид.